Приємного та чудового настрою бажає вам уся творча команда "Ранку на Лтаві". Сьогодні 1 червня. Розпочалося літо, і це значить, що розпочинається сезон відпусток і так само сезон відпочинку для наших дітей. Ми запросили сьогодні Наталю Панченко, це творчий керівник та методист обласного навчально-практичного семінару "Школа вожатого". Доброго ранку, Наталю. Будемо говорити сьогодні про те, що дійсно, віддаючи дитину, посилаючи її, можна сказати так, у табір відпочинку, ви можете бути певні, що вожатим буде підготовлена людина.
Професіонал. Да, ось так от будемо підкреслювати. Пані Наталю, взагалі розкажіть дійсно так от про школу вожатих, скажімо так, тому що, ну, як на мене, чомусь здається, що це просто там, не знаю, студент, скажімо так, поїхав собі на практику, підготував якісь там ігри, конкурси, розваги, все нормально провів і все добре.
Але виявляється, це не так. Повинна бути певна підготовка. Розкажіть про школу вожатого, як давно вона існує і що взагалі включає в себе.
Ну, школа вожатого виникла тому, що ми стикнулися з такою проблемою, коли діти, навчаючись на відмінно в університеті, готуючи отакені методичні стоси, папки, приїжджають і не знають, що робити з дітьми. Не знають, як їх вишикувати, ну, як їх заспокоїти, як їх вкласти, як їх повести, скажімо, в їдальню, як їх зайняти, коли дощ, наприклад. От коли ще вони на вулиці, це одне, а коли їх 30-40 дітей в одній кімнаті, ну, це дуже важко. Тому управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту була зініційована така програма, як школа вожатого. Школа вожатого – це практичний семінар, це всі теоретичні навички, які, ну, вона була спочатку направлена на студентів педагогічного, оскільки ці студенти в більшості своїй проходять практику, направляються, в них є ця практика. Вони всі теоретичні знання, які вони отримували на протязі 2-3 років, вони акумулювали на практичному семінарі, тобто це виїзд до табору в реальні умови на 3 дні. Коли за 3 дні ми всю зміну, та, яка відбувається загалом 18-21 день,
Скоротили це.
скоротили до 3 днів.
Нічого собі скоротило.
Да. Да. Це
Що за ці 3-4 дні можна встигнути розказати, вивчити?
усе. Тобто ми ж не розказуємо їм теоретично. Ми приїжджаємо і ми їм показуємо. У нас творча команда, яка налічує 30-40, ну, кожного року по-різному, але 30-40 осіб. Тобто діти, по-перше, ми привозимо студентів, ділимо їх на загони. Це <clears throat> фактично повна зміна звичайного табору. Вони Обирають собі командира, обирають собі назву загону, виконують якісь загонові пісні, девізи, речівки, все інше. Готують такі заходи, які готуються зазвичай в таборах вечірні. Знайомляться з таким атрибутом табору, як вогнище, там, прощальне, чи там, ну, те, яке відкривають. Вони навчаються скажімо, в майстрів, тобто в ігротехніків, хореографів, в художників, як оформлювати, наприклад, ті ж самі стінгазети. Вожаті, коли їдуть, вони цього не знають. Як танцювати з дітьми, знайомитися, ну, в ігровій формі, вони теж цього не знають. Коли це підлітки, там свої труднощі, але там трошечки простіше говорити з дітьми. Коли це зовсім маленькі дітки, <laughs> їх же ж наскільки важко.
Так.
До того ж, ну, на мою думку, особливість, унікальність цього проекту є те, що студенти самі поставлені в умови цих дітей. Вони вже приїжджаючи в табір, вони вже добре знають, що таке їх повести в їдальню, бо самі ходили, як їх підняти важко зранку і вкласти ввечері, бо самі так же вставали і вкладалися, як багато треба часу для того, щоб щось зробити, як виникають ідеї різко, бо ми, ну, от своєю креативною командою, ми їм ускладнюємо життя ідеями з тим, що їм потрібно робити. Тобто діти приїжджають, студенти мається на увазі, приїжджають дуже втомлені, але щасливі. Не бачила ще ні одної людини, яка не хотіла поїхати знову, чесно.
Ну, а взагалі вожаті як зараз з практики? Вони на ціле літо їдуть чи на там одну зміну?
В принципі, якщо говорити про виробничу практику від університету, то вони мають відпрацювати одну зміну. Але зазвичай, якщо студенти їдуть на другу зміну, наприклад, то залишаються там і на третю, і на четверту.
Тому що подобається.
Тому що подобається, тому що це і, ну, не будемо кривити душою, це спосіб заробити гроші, і непогані гроші в деяких моментах. Тому що якщо це, ну, ми говоримо зараз про студентів педагогічного, ну, з якими я працюю, да, вони не хочуть їхати від дітей. Вони зразу приїжджають, вони, може, їх десь там і бояться, а потім не хочуть їхати, аж плачуть. І я, наскільки я знаю, вони спілкуються з ними дуже багато. Я знаю людей, які їздять в табори по 6-7 років. Тобто, ну, наприклад, моя одногрупниця, як поїхавши одного разу на практику, вже навіть працюючи кожного літа, їздила в один і той самий табір і працювала.
Нічого собі.
І пропрацювала від вожатої до заступника директора з виховної частини. Тобто це такий пласт життя, мені здається, який, ну, якщо ти туди вже потрапив і тобі це сподобалося, це, ну, мабуть, на все життя.
Ну, це потрібно любити, як мінімум, скажімо так.
Як і педагогічну професію, в принципі.
В принципі, молода людина, яка, скажімо, не є студентом педагогічного університету, просто яка бажає стати вожатим, вона може звернутися до вашої школи?
А от якраз зараз ми плануємо обласний етап семінару на наступний рік, то я думаю, що от з вересня місяця можна буде звертатися в управління молоді, сім'ї та спорту Полтавської облдержадміністрації, і ми плануємо розширити спектр діяльності на інші вузи, бо ми знаємо, що є бажаючі. Ми 2 роки назад проводили такий експеримент. У нас в рамках проекту їздило 20 осіб від інших вузів, від аграрної академії, від технічного університету, і досить успішно прийшли, і були задоволені, і працювали потім в таборах. Да.
А взагалі, куди, ну, ці вожаті, скажімо так, це тільки Полтавська область, чи вони ще їдуть?
Ні, деякі їдуть в морські табори. Тобто ті діти, які направляються на практику, директори таборів подають заявочки до відділу практики, і тоді ж формуються. Є діти, які самі знаходять роботу. Ну, наприклад, вони знають такий морський табір, вони туди перетелефонували, їх з задоволенням беруть. Якщо це діти, які, ну, скажімо, не проходять виробничу практику, то в такому випадку, ну от я знаю табір із Коблево, де вимагають наш сертифікат. Коли до них дзвонять студенти, вони говорять: "Якщо ви пройшли школу вожатого, будь ласка, ми вас чекаємо".
А ще таке питання має значення?
Нічого собі.
Ось школа вожатого проходить при певному таборі, так? Це якийсь конкретний. А мені здавалося, що от в кожному таборі якісь свої там розпорядки, свої звичаї. Це має значення чи ні?
Має значення, і ми це враховуємо, коли розповідаємо їм особливості ведення, ну, наприклад, документації. Ще зазвичай отакі от особливості, вони саме от в адміністративній діяльності. А в основному кожен табір, ну, кожна зміна має свої специфічні особливості, які, ну, в принципі, однакові у кожному таборі. Хоча табір, от в лютому місяці була виставка-презентація таборів при облдержадміністрації. Там ми наглядно бачимо, я думаю, що це буде щорічним заходом, і там ми наглядно мали змогу побачити, наскільки вони різняться. В кожного є своя фішечка, так би мовити, ну, заради якої діти туди їдуть. І, тобто, приходьте, от навіть батьки можуть запросити, приходьте наступного року на виставку, презентацію, і вони матимете змогу подивитися, куди саме їде ваша дитина. Тобто там приїжджають і, по-перше, директори, заступники, по-друге, ну, повністю вся презентація. Можна наглядно подивитись, обрати.
Але в будь-якому разі, ну, певну консультацію можна і в управлінні отримати.
Да, у фахівців по оздоровленню, звичайно. Да.
Ну що ж, я думаю, що наші телеглядачі, якщо плануєте відповідно відпочинок ваших дітей на це літо, я думаю, пані Наталя переконала в тому, що дійсно сертифіковані, підкреслю, сертифіковані, да,
Сертифіковані, да.
Професіонали.
професіонали, скажімо так, будуть забезпечувати те дозвілля, прекрасне дозвілля ваших дітей, тому перейматися не потрібно.
І навіть якщо буде дощ, вони будуть знати, що робити з вашими дітьми.
Це не головні.
<laughs>
Можна влаштувати свято Нептуна. Все, розумієш?
Так.
Тобто, так мовити, все з водою пов'язане. Ось так от.
Пані Наталю, ми вам дякуємо за те, що завітали до нашого ранкового ефіру. Бажаємо вам удачі. От, не знаю, хотів сказати вам відпочинку, але я так розумію, що у вас коли у всіх відпочинок, у вас робота.
Дякую. Да.
Тоді все одно приємної вам роботи.
Дякую.
Ось так от. А ми нагадаємо, що в нашій студії була Наталія Панченко.
Творчий керівник та методист обласного навчально-практичного семінару «Школа вожатого».